Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Губами можна сказати, можна поцілувати. Зараз наші дівчатка вдягнуть собі на голови навушники, і Леся своїми губами буде промовляти слова. Дівчатам потрібно буде зрозуміти, що вона говорить, і за кожне вгадане слово вони отримують один бал. На все про все у вас дев'яносто секунд, у вас буде гручно грати музика, тому треба буде трішечки напрягти зір і сміхалочку.
А в нас будуть гучні оплески після того, як жіноча команда виграє.
Виграє.
Вперед!
Ну, це ми зараз подивимось.
Веди мене в храм.
<laughs> Що ти така хитра, ти ж чуєш? А ти на волоси можеш на вуха вдягти?
Угадай, яка в мене пісня грає по танцю.
<laughs> Важко сказати.
Давай.
Час пішов. Перемога.
Перемога.
Перемога!
Кабаре.
Кабаре. Кабаре.
Собака.
К. К.
Саба.
К.
С. Са.
К. К. К.
С.
К.
С.
К. К.
Ш.
К.
Ш.
С. С. К.
Сисики! Динамо.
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 Поні.
Поні.
Поділ. По.
Поні.
По. Лі.
Поні.
Поні. Поні. К. К.
Казанова.
Казанова. Казанова.
Казанова?
Шок. Бармен.
Шок. Ой. Бармен.
Sorry.
Бармен. Бармен.
Бар барбарин.
Бармен.
Барбарис.
Бармен.
Барабан.
Бармен.
Бара. Ба.
Бармен.
Бар.
Мен. Мен. Бармен.
Монітор.
По. Л.
Монітор. Монітор.
Пролісок.
Мо.
По.
Ми. Ми.
П.
Ми.
Р.
Ми.
П.
Ми. Ми. Мама.
М. М.
Мама.
М.
М. М.
М.
Мо.
Мо.
Ні.
Ні.
Тор.
Монітор.
Гарем.
Гарем. Гарем.
За.
Гарем.
За м.
Гарем. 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 Га...
Гарем!
Гарем.
Ти молодець, ти молодець.
Вгадала останнє?
Вау.
Ура!
Ні, зайка, не зарахували.
Що то було за барабан?
Ні?
Зарахували.
Ну, зрозуміло, все одно було, як я показувала, правда?
Да.
Правда зрозуміло?
Дуже класно показували,
Да.
Блін, але ти так зрозуміло це кажеш всегда.
реально.
Ну класно, класно.
Запрошуємо чоловічу команду на Раунд по губах.
Давайте, мужики, задамо їм жару. Покажемо, хто в цій будівлі господар.
Давай, давай, Богдане.
Давай, давай.
Показуй жару.
Покажу.
Але залиш трішечки для мене на потім.
Ти готова?
Готовий?
Так.
Час пішов. Абажур.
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 Та блін, Костя.
Красава. Хортиця.
Хортиця.
Порія.
Хортиця.
Колія.
Хортиця.
Мойва.
Мойва.
Мова.
Мойва.
Морква.
Моїва.
Мортва.
Мо.
Морк.
Ї. Ї. Ї.
Морг.
Ї.
Морт.
Мойва. Мойва. Ї.
Мойва. Мойва.
Красава!
Відьма.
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 Та ні!
Жаба. Я сама до тебе накрила.
Жаба.
Жаба.
Борсук.
Борсук. Борсук. Борсук. Давай далі.
Фігура.
Фігура.
Вірюха.
Фігура.
Вітаха.
Фігура.
В'юга.
Фігура.
Фігура.
Няня. Няня.
Няня. Няня.
Тата.
Няня.
Папа.
Н, н, няня.
Казка.
Няня.
Няня.
Да!
Перука.
Перука. А що ти? Ну, ти так, ну, прям.
Я тебе тримаю.
Перука.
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 Так.
Халат.
Халат.
Карась.
Халат. Х. Халат.
Шалам.
Халат.
Талант.
Халат.
Талант.
Халат.
Я тут.
Халат.
Халат.
Да!
Халат.
Манго.
Є! Нормально. Нормально. Ні, ну гарно, гарно, гарно.
Давайте, мужики.
Є, є, є.
Жаба, няня.
Пацани, красавчики.
Капець, Костя!
Ну можемо ж, можемо, можемо.
Я так і знала!
Раунд закінчився, пане суддя. Скажіть, скільки там в кого слів, бо я починаю нервувати. А я, коли я нервую, ну, це
Да.
Пане суддя,
потім, потім просто нервують всі.
не хочу просто, щоб Леся нервувала, тому пропоную зарахувати слово Ані Трінчер.
Диви, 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 диви.
Ну якась мілісекунду.
Диви, робить поступок, щоб я сильніше не вдарила.
Лесь.
Диви, яка тактика.
Лесь, та я ж за справедливість.
Чоловіки, я не знаю, за кого сьогодні грає ваш капітан, але я зараховую дівчатам шостий бал, який, в
Та ну за кого я граю?
Шість.
принципі, Аня сказала після сирени, але я зараховую. Чоловіки, щодо вас.
Так.
Ну, власне, дійсно, якийсь тумблер в роті Богдана переключився, і він сьогодні або гарно е,
Що до нас?
Розім'явся.
артикулював, або хлопці нарешті розплющили очі. Вітаю чоловіків! Вісім балів проти шести.
Всього.
Перемога чоловіків!
Мужики! Мужики! Мужики!
Вісім шість?
Мужики! Мужики! Мужики!
Дівчата!
Чоловіки! Кавалери, я би навіть сказав.
Що ж, Богдан, я більше на твої чари, ну, не попаду. Оці сюсі-пусі, оці мі-мі-мі, оце, ну, масаж в гримерці, ну, все, забудь. Я зараз читаю бонусне.
Та, будь ласка.
Слухай, мій солоденький.
На бонусне. Слухаю.
Я вслух сказала.
Угу.
Що це мене сьогодні гребе? Скільки відсотків жінок надсилали повідомлення чоловікові, який їм подобається, а потім писали: вибач, це я випадково.
Так, ну одне точно сьогодні від тебе було. Ой, вибач, це я випадково сказав.
Комусь з вас таке робили? Ну, надсилали таке повідомлення?
Ніколи. Як можна випадково написати оце такий? Давайте
Як можна
Жодного.
кожен з нас це двадцять п'ять відсотків.
випадково? Ні, стривайте, мені писали. Привіт, давай зустрінемося. Потім казали, що ой, ти маленька моя сестра взяла телефон. І потім казали, що мене взломали чи щось таке, але зрозуміло було, що це прикол просто.
Мені присилали таке повідомлення. Привіт, муж. Любимий, як ти?
Ти відповів?
Ні.
Давайте по мінімуму щось візьмемо.
Добре.
Десять, давайте десять. А?
Ні, це буде нуль або двадцять.
А, давайте.
двадцять три, давайте.
Ну от у вас, у молоді, як це? Ну, часто таке
Ну, в мене такого, в
Лесю!
буває?
мене такого не було, наприклад.
Так, мій капітан. Ой, так їх капітан.
двадцять три відсотки жінок писали чоловікам, що він їм подобається, і потім відміняли це повідомлення.
Так.
Або писали, типу, вибач, це випадково.
Увага на екран. Дівчата сказала двадцять три. Диви.
Ні, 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 брехня, брехня, брехня.
Я ні. тридцять вісім.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Тобто тридцять вісім відсотків дівчат писали чоловіку: привіт, ти класний, ти мені подобаєшся, потім відміняли повідомлення і казали, що ні, я вибач.
Ні. Це все не так працює.
А як?
А я?
Це уловка, це гачочок. Як будто би, ой, е, написав якесь сообщення, ой, sorry, не тобі. Кстати, як діла?
Ну, блін, а ми щось,
Think about!
Ой,
а ми щось,
Think.
ой, sorry, не тобі написала, що я закохана.
блін, таке не поняли.
Тільки маніпулюєте, замість того, щоб напряму написати «Привіт, хочу тебе». Такі, дякую, пішли.
А ти що нас...
Ось,
Ні, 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 так буде не так,
А
нова етика.
Костя.
якщо ти скажеш, а я тебе не хочу,
Буде не так.
О! А якщо?
або їх.
А якщо? Я відповім, нічого страшного, не вибачайся. От якщо так.
А якщо не так, ти що думаєш, нам не страшно? Щоб, не дай Боже, тобі не розбили серце і не розчарували тебе. Скільки разів це бідне серце рвалось?
Незважаючи на те, що чоловіки щойно не зрозуміли питання, на яке вони відповідали, я не даю їм бонусу тисячу гривень. Хоча Ласточкину б особисто і Кості дав. Але ні.
Давай.
Ні. Взагалі у вас на рахунку дві тисячі гривень на всіх, але в дівчат цей час
Це ейджизм. А чого так мало?
Чотири.
чотири.
Нічого страшного, вже? Вже почали.
Мужики, мужики, мужики.
Набираємо. Набираємо, набираємо. Ми набираємо.
Там, де дві, там і чотири, там і вісім, там і перемога.
Це може тривати вічність.